Добрий день, наші шановні аграрії! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі торгової марки «Схід». Хочемо вам презентувати та трохи розповісти про нашу дискову борону з модельного ряду «NAVIGATOR». На даному майданчику представлена дискова борона NAVIGATOR 6000. Як зрозуміло з її моделі, це дискова борона шириною захвату 6 метрів. Вага даної борони складає 3 тони 750 кг. Хочемо звернути вашу увагу на габаритні розміри даної борони як в транспортному, так і в робочому положенні. В транспортному положенні її висота складає 4 метри 220 мм, довжина 5 метрів 300 мм та ширина по колісній парі дорівнює 2 метри 900 мм. Як і завжди, на наші дискові борони ми встановлюємо диски з бористої сталі діаметром 660 мм, що є нашим власним виробництвом. Також всі наші дискові борони двохрядні, трьохрядні, мають одну й ту саму стійку, втулку та кут регулювання атак. Регулювання глибини обробітки регулюється в задній частині за допомогою опорного катка. Регулювання виконується за допомогою перестановки даних двох пальців. Це верхнє положення катка, це нижнє положення катка. Катки для всіх наших дискових борін ми виготовлюємо з цільнотягнутої труби та встановлюємо туди плаваючий підшипник. Гідравлічна система даної борони, по-перше, відповідає за складання крил для переходу в транспортне положення та підйому та опускання колісної пари. Як і завжди, на наших дискових боронах кут регулювання атаки складає від 0 до 30 градусів, який легко встановлюється по зручній та інформативній шкали. А вже в полі при роботі для того, аби виставити горизонтальну площу двох крил, використовується дана стяжка. При замовленні дискової борони торгової марки «Схід» не забудьте уточнити менеджеру, які втулки ви хочете встановити, обслуговуємі чи не обслуговуємі. Потрібно більше додаткової інформації про наші дискові борони та інші агрегати. Звертайтесь до менеджерів з продажу торгової марки «Схід» та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.